Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Шановні колеги, у нас шістнадцяте нуль дев'яте двадцять п'ятого року. Присутні е, депутати планово-бюджетної комісії є в достатній кількості для того, щоб ми могли розпочати роботу. Але для того, аби ми е, розпочали роботу, так, крім того, запрошені є начальник фінансового відділу е, Ліда Михайлівна. Для того, аби ми почали роботу, нам потрібно обрати головуючого нашої комісії. У мене є пропозиція Богдан Володимирович на сьогоднішній день. Хай буде, прошу голосувати за головуючого на комісії. За. За, проти немає. Богдан Володимирович, прошу до, до слова. Що у нас на порядок денний?
Шановні
Продовжуйте.
депутати і члени комісії, <clears throat> прошу, я надаю слово нашому економістові фінансовому відділу, аби нас ознакомив, з якими питаннями ми сьогодні маємо вирішити. Перекидка там грошей. У нас зараз на даний час розкаже нам, які є у нас питання з проектом.
Ознайомить з проектом рішення.
Прошу, надаємо слово.
Проект рішення про внесення змін до бюджету Перегінської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми пропонуємо врахувати в доходах спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади субвенцію з державного бюджету в сумі двісті шість тисяч сто гривень, яка поступила з державного бюджету на, для відділу освіти, молоді та спорту на проведення заходів додаткових е, корекційних занять в школах, а також дитячому садочку, і спрямувати на заробітну плату з нарахуваннями двісті шість тисяч сто, а також субвенцію з державного бюджету на харчування учнів початкових класів, перших-четвертих класів у сумі сімдесят тисяч триста гривень.
То у нас до, до кінця року чи пері?
Ні, це вони дали, будуть поступово давати, напевно, щомісяця. Вони дали тепер на е, вересень місяць дану, дану субвенцію.
Добре.
В зв'язку також з перевиконанням дохідної частини селищного бюджету територіальної громади ми збільшуємо дохідну частину селищного бюджету у сумі триста шістдесят дві тисячі гривень.
Добре, дякую.
Це єдиний податок з юридичних осіб в сумі сто шістдесят шість тисяч.
Земельний податок з фізичних осіб в сумі тридцять шість тисяч, а також надходження від орендної плати за користування майновими комплексами, тобто оренди е, приміщень, у сумі сто шістдесят тисяч. А також збільшуємо видаткову частину в сумі триста шістдесят дві тисячі, а саме спрямовуємо дані кошти відділу охорони здоров'я і, соціаль... і соціальної політики селищної територіальної громади в сумі триста шістдесят дві тисячі на фінансування заходів програми підтримки сімей військовозобов'язаних. Спрямовуємо також вільний залишок, який утворився станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року у сумі дев'яносто сім тисяч гривень на фінансування заходів програми підтримки сімей військовозобов'язаних, які беруть участь у бойових діях. Здійснюємо перекид коштів бюджетних призначень. У зв'язку з тим, що по одних кодах є економія, а по других немає, такі установи, як селищна рада, відділ освіти, молоді та спорту, ми здійснюємо перекид. Ну, можу ще прочитати такий перекид, такий дієвий, це ми зменшуємо видатки по оплаті природного газу в сумі триста п'ятдесят тисяч по освіті та збільшуємо їх на капітальний ремонт системи теплопостачання із заміною котлів в дитячому садочку Едельвейс Перегінської селищної ради в сумі триста п'ятдесят тисяч гривень. Також здійснюємо перехід, пере, перекид коштів по соціальному захисту і спрямовуємо їм на підтримку військовозобов'язаних в сумі двісті тисяч гривень. Збільшуємо дохідну частину селищного бюджету територіальної громади по бюджету розвитку, це є надходження за викуп земельних ділянок в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень і збільшуємо видаткову частину, спрямувавши дані кошти відділу освіти, молоді та спорту по дитячому садочку «Едельвейс» у сумі сто п'ятдесят тисяч гривень на капітальний ремонт дитячого садочка «Едельвейс» із зам-, е, теплопостачання із заміною котлів у дитячому садочку. Оце все.
Кошторис у нас пороблені.
Так, це кошториси пороблені, ми вже там спрямували одну суму коштів, а тепер додаємо для того, аби вже провести повністю ремонт. триста п'ятдесят і сто п'ятдесят тисяч ми спрямовуємо туди кошти.
Зрозуміло.
Хто, прошу, члени?
У мене є пропозиція підтримати даний проект рішення.
Ні, може хтось хоче щось додати?
Ну, що там, треба у зиму ходити.
Ну, е, питання додати немає.
Треба час не
Там, дивіться, ми,
Щось
тратити, але.
е, ми обговорили, освітянські питання потрібно завершити.
висказати, ви, висказатися. Нема нічого?
Так, там субвенції.
Заміну котла, тому що це вже ми багато обговорюємо не один рік.
Тепер,
Значить, потрібно
тепер так як у нас іде зима, треба, прошу за такий, за таке, про такий проект проголосувати.
зима. Так. Ставимо на голосування. Хто за?
Ставимо.
Все, дякую. За. Чотири. Утримались, проти немає. Утримались, немає.
Ще, можливо, якісь пита- питання добавочні, додаткові. Ну, ну,
Ще є заяви, але...
Ні, ну та які листи ще може є, то згідно тих листів.
У нас, так, у нас ще є листи, але в зв'язку з тим, що ми е, дане перевиконання дали на виплату військовим, можливо, така пропозиція, що дані листи розглянути після перевиконання дохідної частини за дев'ять місяців, це буде десь на початку жовтня, і тоді, згідно тих листів, е,
Ну так.
Вже будемо розглядати листи.
спрямувати. Так, просто дані листи дати на розгляд чергової сесії.
Сесії. Наступне.
Так.
м, що, ну, але що комісія ви- вирішує
То вже собі
Підтримуємо.
дати на розгляд сесії чи рекоменда... ро- рекомендацію.
рекомендувати на розгляд бюджетної комісії.
Рекомендувати я, я кажу, що на розгляд сесії нема що давати, бо
Ну, на розгляд бюджетної комісії на другий
Ну, та, то, то
на, на,
місяць.
наступне
Так.
на другий раз.
Так.
пі- після підведення підсумків за дев'ять місяців,
Пі- пі- Так,
Так.
фінансових підсумків.
Так.
І тоді е, ж будемо
так, так, так. Ну, не,
Так.
бачити, яка обстановка.
бо, бо на, на сьогоднішній день ми не для чого на
Так.
Ну, грошей наразі немає.
сесії, на сесії давати, розглядати.
Що ми? Так.
А то ті, так?
Ми все перевиконання даємо на це.
І прошу проголосувати, підтримати, що ми на, на другий раз,
Так, так. Так.
Наступний раз.
наступний раз.
Утрималось, немає. Проти немає.
Ще які питання є?
Немає більше.
Більше немає, хіба щось у різному.
Немає.
Можливо, що хтось хоче щось.
Ну, та якби якісь були листи, то я думаю, що були б представлені.
Я думаю, що комісія вирішила, що вирішила завтра на сесії, то ми підтримаємо даний проект і
Підтримати даний проект і все добре. Ладно. Все, завершено роботу комісії.
більше завершили комісію.